Як коалу гуляти викликали. Вранці сонце виходило за ріки та гори, у гілках евкаліпта шурхотіли вітри. Всякий звір, всякий птах грався, бігав, радів, тільки Кевін Коала на гілці сидів. А який з себе Кевін? Він м'якенький, мов пух, весь сіренький і тихий, аж до кінчиків вух. Що наш Кевін найдужче полюбляє робити? Їсти листя і спати, і на гілці сидіти. Він був майстром оцих от улюблених справ. Якщо грати в замри, він би вас обіграв. Адже бути повільним на гілці доречно, а внизу там гармидер, там так небезпечно, всі такі галасливі, швидкі, незнайомі. Ні, для Кевіна краще на гілці вдома. Тож на дереві ріднім Кевін вміло сидів і по-іншому жити він не дуже хотів. Ось спинився під деревом вомбат кошлатий і до Кевіна крикнув: «Виходь погуляти». Е, сказав на те Кевін, не можу я, ні, в мене справи на гілці, такі деревні. Ти не бійся, погукав його кенгуру. Нас є м'яч, крикнув Дінго. Ти спускайся на гру. Погуляти із Кевіном був би радий з них кожен, та сказав їм коала: пробач, не можу. На забаву внизу він дивився весь день, слухав, як при багаті співали пісень. Як подобались Кевіну ці пісні веселі. Тільки темно вже, десь там звірі страшні. Думав він, може вийти? Ні, я ж загублюся. Чи тварині страшні я на зуб попадуся? Як гуляти гукали, він все відмовлявся. Погуляти хотів, а спуститись боявся. Тож у милого Кевіна боязкої породи кожен день був однаковий, крім хіба що погоди. Він крутився, світ крутився, а Кевін на місці сидів. Тільки якось коалу дивний звук розбудив.
Тук-тук, що таке? Хтось довбає гіляку. Бідний Кевін закляк з переляку. Відпусти свою гілку, кричали звірята. Ти стрибай, ми гуртом тебе зможем піймати. Ти не бійся. Вони йому дружно гукали. Ой, не можу, не буду, кричав їм коала. Ой, стовбур навпіл зламався і упав. Ну, а Кевін все за гілку тримався. Ліве око розплющив малюк обережно, і побачив він небо блакитне, безмежне. Відпустив одну лапку наш Кевін повільно і відчув, він щасливий, легкий, новий, вільний. Хоч і гілка зламалась, а з ним все гаразд, наче мав би злякатись, а полегшало враз. Друзі поряд із ним, не страшно впасти. Добрий вомбат простягнув йому лапку пухнасту. Нумо гратися, динго йому закричали. Так ходім, кенгуру, як м'ячі застрибали. Був від радості Кевін на себе не схожий. Він сміхнувся і вигукнув весело: «Зможу». І відтоді наш Кевін щасливо живе. Бо так гарно в житті щось робити нове.